Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Ігор Набатов, перший заступник директора Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Добрий день, Ігор Ігорович.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій, в нашій студії. Ну і, власне, про що говоримо сьогодні. Очевидно, точно маємо проговорити ліквідацію наслідків ворожих ударів по Миколаєву. На жаль, вони почастішали останнім часом. Ну, не знаю, напевно, почнемо з сімнадцятого березня, удар по Заводському району, коли досить така серйозна була, ну, досить серйозні пошкодження і комунальної інфраструктури, і там і загибла людина була, і поранені, і е, житловий сектор досить серйозно постраждав. І після цього був ще двадцять першого березня удар по одному з промислових об'єктів на території міста Миколаєва. Ну і сьогодні вночі мали також прильот по приватному сектору, очевидно, ну і в принципі на момент запису вже опубліковані світлини і відео з'явилося з місця цього прильоту. Бачимо, що також житловий сектор досить серйозно постраждав. Тому, напевно, по-перше, як оціните роботу комунальних підприємств, які задіяні безпосередньо в ліквідації наслідків?
Ну, оцінюю насправді на дуже високому рівні, тому що, на жаль, для Миколаєва це вже якась тенденція, коли відбуваються такі ситуації, і необхідно, щоб всі комунальні підприємства злагоджено працювали і швиденько ліквідовували наслідки. До речі, ще можна згадати, і в Корабельний район прилітало трохи раніше до цього, до цієї ситуації, там навіть поруч з Заводським районом. Комунальні підприємства, такі як ка пе «Парки», ка пе «Автодоріг», як завжди, вони підставляють плечо для того, щоб прибрати наслідки цих ворожих ударів. ка пе «Деспілот», як завжди, видавав плівку, тенти, допомагав людям в закритті вікон і навіть іноді допомагав людям в відновленні там покрівель, особливо по приватному сектору. Такі підприємства, як Обрій та Комунтранс, як завжди, допомагали у вивезенні сміття, яке утворилося внаслідок цих ударів. І ще багато, насправді, і підрядних організацій приватних, які там працюють на замовлення адміністрації районів, і просто безпосередньо робота таких підприємств, як Водоканал, там О К П, які завжди допомагають технікою. Це, ну, завжди злагоджена робота, і дійсно хлопці молодці, вони швиденько все прибирають і дають людям хоча б картинку того, що ситуація трохи покращується.
Минулого тижня у нас в студії був Юрій Сметана, керівник Миколаївелектротрансу. Він, ну, також досить позитивно охарактеризував роботу своїх підлеглих, які досить оперативно ліквідували, ліквідовували наслідки, відновлювали рух, який, ну, власне, там була пошкоджена і колія, і лінія електромереж, ну і так далі. Тому, ну, дійсно, очевидно, маємо сказати, що, на жаль, за таких обставин, але досвід, який вже придбали наші комунальники за більше ніж два роки, він дається в знаки.
Так.
Ну і в зв'язку з цим маємо говорити про те, що, на жаль, такі удари знову актуалізують тему компенсацій громадянам за пошкоджене та зруйноване житло. Тому, які програми діють у дві тисячі двадцять четвертому році в цьому напрямку?
Ну, насправді діють ті самі програми, які були в двадцять третьому році і були запроваджені в двадцять третьому році. Це є відновлення в частині пошкоджених об'єктів і є відновлення в частині зруйнованих об'єктів. Нагадаю, що це постанова триста вісімдесят перша по пошкодженим і шістсот по зруйнованим. Обидві постанови повністю реалізовуються на території міста Миколаєва. Чому так кажу? Тому що, ну, взагалі-то на всі міста реалізовують у повній мірі, наприклад, там шістсоту постанову працюють тільки по триста вісімдесят першій постанові. Це ми вже можемо констатувати, коли там йде спілкування між громадами і обмін, обмін певним досвідом. На сьогоднішній день, крім державних програм, які я назвав, є вже ж те, що реалізовується безпосередньо містом, це відновлення будинків після ворожих обстрілів. В двадцять третьому році ця робота проводилася, в двадцять четвертому році, навіть попри те, що фінансування не таке гарне, як було в тому році, все одно ми продовжуємо в цьому плані працювати. Як мінімум, проєктні документації ми отримуємо для того, щоб далі мати можливість реалізовувати їх. Шляхи реалізації досить різні. Дещо можна зробити за рахунок коштів місцевого бюджету, що, в принципі, і робиться. Там, наприклад, та ж Адміральська тридцять шість, це перехідний об'єкт з двадцять третього на двадцять четвертий рік, працює підрядник, все добре. В Кульбакіно є будинки, які також відновлюються за рахунок коштів місцевого бюджету. Але є і такі, що проєкти розроблені, але поки що фінансування відсутнє. Інформація буквально нам на п'ятницю. Мінрегіон готує відповідний порядок, який забезпечить фінансування, в тому числі таких об'єктів. Це будуть кошти державного бюджету та Є Б Р Р. Подивимося, як воно піде, але ну, це також досить позитивна динаміка, що ми вже розуміємо, що найближчим часом будуть відповідні порядки, постанови, які будуть реагувати на, реалізовувати ці проекти, які у нас вже розроблені. Крім того, працюємо з гуманітарними організаціями, хоча б в таких питаннях, як відновлення вікон, є досить такі позитивні настрої щодо співпраці з такою компанією, як Джем. Вони працюють виключно по вікнам, є там у них певні нюанси, вони тільки вставляють вікна без укосів. Але навіть такий варіант дуже добре є для того, щоб хоча б таким чином допомогти людям. Буквально на тому тижні, знову ж таки, була зустріч з їх керівництвом, вже надаємо відповідні списки для того, щоб вони могли швиденько заходити та відновлювати хоча б двері та вікна.
Добре, очевидно, є, можливо, є необхідність нагадати алгоритм дій людей, які постраждали від ворожих ударів по їхньому житлу.
Так, алгоритм дій, він як був, так і залишився. Найголовніше це, е, перше, а вже ж поставити до відома органи правопорядку, це поліція, яка повинна зафіксувати взагалі, що мав місце прильот, що має місце пошкодження. Чому важлива такий, така дія? Тому що іноді бувають випадки, коли в рамках роботи комісії по її відновленню виникають реально сумніви взагалі, а цей об'єкт був пошкоджений внаслідок прильоту чи ні. І остаточну крапку, як правило, ставиться інформація від правоохоронних органів, де мало місце фіксування відповідних обстрілів. Потім по звичайній схемі ми працюємо з дією, яка дає можливість подати інформаційне повідомлення про пошкоджене майно, це перший крок, і другий крок – це заявитися на компенсацію по пошкодженим об'єктам. Паралельно вся ця інформація збирається навіть без подачі до дії, збирається на рівні адміністрації районів по приватному сектору та департаменту Ж К Х по багатоквартирним будинкам, направляється до управління Д Б К, і вони швиденько виходять, публікують план обстеження і виходять для обстеження цих об'єктів. Роблять вони це доволі швидко, ну, для прикладу, десь за сім-десять днів вони обстежили всі об'єкти по Корабельному району, а там було близько двохсот будинків приватних. Тому, ну, я вважаю, що вони доволі швидко працюють в цьому плані. Забезпечують обстеження. В рамках цього обстеження формується акт комісійного обстеження, який люди мають можливість отримати собі копію. Цей акт заноситься до ер пе зе ем, і потім він є підставою для того, щоб визначати об'єми по послузі є відновлення і нараховувати згідно чек-листа відповідні суми компенсації. Але людям важливо не тільки дочекатися цього обстеження, а ще й подати, як я сказав, інформаційне повідомлення раз і заяву на отримання компенсації два. Без заяви фактично комісія не бачить постраждалих осіб.
Оцей механізм, про який ви говорите, він діє незалежно від того, просто пошкоджене житло чи воно зруйноване.
Так, воно однаковий повністю механізм, просто у випадку, якщо пошкоджено, то при подачі інформаційного повідомлення про пошкоджене майно робиться відмітка, що пошкоджено. У випадку, якщо зруйновано, то робиться відмітка, що зруйновано. В подальшому заява на отримання компенсації піде або до однієї комісії по зруйнованому майну, або до іншої комісії по пошкодженому.
Коли ми минулого року з вами спілкувалися щодо цієї теми, ну і тоді так і, в принципі, і в студії ми звертали увагу на те, що є певний розрив між потребою, ну от, що люди заявляють про те, що їм потрібна така допомога, ну і тим, що реально надається, і там Очевидно, для того, щоб людина могла до цих програм підключитися, ну, мають бути виконані певні умови.
Угу.
Давайте нагадаємо їх також.
Ну, найголовніша умова – це наявність пошкодженого чи зруйнованого об'єкту в Державному реєстрі речових прав. Це такий біч по всій Україні, коли людина постраждала внаслідок збройної агресії, а потім виявляється, що цієї інформації немає в Державному реєстрі речових прав, і необхідно бігти там чи до нотаріуса, чи до просто реєстратора в ЦНАП для того, щоб ті документи, які в нього є на руках, дійсно вони діючі, там дев'яностих років, наприклад. Їх фактично необхідно актуалізувати в новому реєстрі, який працює з тринадцятого року. Тому, так, користуючись нагодою, напевно, є сенс сказати людям, незалежно від того, там, постраждало вони чи не постраждало, не зайвим буде все ж таки внести інформацію про свій об'єкт нерухомості в Державний реєстр речових прав про всяк випадок. Ну, дай Боже, це не знадобиться, але про всяк випадок це необхідно зробити. Крім того, виникають ситуації іноді, коли не просто не внесена інформація, це не найгірший варіант, а коли існують якісь там варіанти щодо спорів, щодо того, що там майно належить людині, яка фактично вже померла декілька років, а люди не, не прийняли спадщину. Тобто всі ці речі необхідно робити вчасно і краще зробити, якщо це не зроблено.
І потрібно не гаяти час, очевидно, зважаючи на ту ситуацію, в якій ми зараз всі знаходимося. Важливе питання. Людина отримує компенсацію від держави або з місцевого бюджету. Чи, яким, чи існує механізм пропрацьований перевірки, як ці кошти використані? Ну, відповідно, і державою перевірки, і місцевою владою.
Так, а вже ж такі механізми передбачені обома постановами, і шістсотою, і триста вісімдесят першою. Це так звана верифікація, вона може бути проміжною та фінальною. Проміжна верифікація по пошкодженим об'єктам по триста вісімдесят першій постанові, вона застосовується, коли сума компенсації в нас сягає більше, ніж двісті тисяч гривень. По квартирам з двохсот до трьохсот п'ятдесяти тисяч, а по приватним будинкам з двохсот до п'ятисот тисяч гривень. В такому випадку вважається, згідно реєстру, що це об'єкт категорії Б, і він, компенсація надається у два транші. Перший транш – це сімдесят відсотків фактично закупівлю матеріалів і виконанню певної частини робіт, а другий транш тільки після проміжної верифікації надається, необхідно підтвердити, що дійсно були закуплені такі-то матеріали і вони застосовані за цільовим призначенням. Комісія виходить, це фіксує, і після цього приймається відповідне рішення щодо надання можливості компенсації по другому траншу, це тридцять відсотків остаточно. Та ж сама історія по шістсотій постанові, вона так само передбачена.
щодо проміжної верифікації при наданні коштів на будівництво об'єктів. Тобто, нагадую, що у нас шістдесята постанова, вона взагалі реалізовується шляхом або надання компенсації у вигляді житлових сертифікатів. Це те, що ми часто бачимо в новинах, реально реалізовується. І другий компонент, який почав працювати буквально там місяць тому, це надання компенсації у вигляді грошових коштів, але це тільки для власників приватних будинків, у яких є оформлена земельна ділянка. Тобто, щоб мати можливість відновити будівлю на своїй земельній ділянці. В такому випадку проміжна верифікація також сімдесят відсотків надали, через який час людина дає повідомлення, що вона їх використала, виходить комісія, фіксує, що дійсно використання відбулося цільовим призначенням і дає погодження щодо подальшого, подальшої виплати другого траншу. Що стосується фінальної верифікації, то вона не так часто застосовується. Фактично система реєстру пошкодженого та знищеного майна самостійно обирає в рандомному порядку, самостійно вибирає ті об'єкти, які підлягають фінальній верифікації. Це п'ятнадцять відсотків від загальної кількості заяв про те, що ремонт завершено. Наприклад, якщо сто людей в кінці місяця надало інформацію про те, що вони завершили ремонт по триста вісімдесят першій постанові, то п'ятнадцять там з цих ста людей прийде комісія і верифікує, що дійсно воно було використано за цільовим призначенням.
Ну, можливо, ще, щоб, скажімо так, узагальнити якось інформацію, от, про яку ми говорили вище, ну, так чи інакше, ці ж програми діють ще з двадцять другого року, якщо я не помиляюсь.
двадцять другого року ми забезпечили реалізацію фіксації пошкоджень, а самі постанови щодо компенсації, так, ну, квітень, квітень, травень.
У будь-якому випадку більше року. От, власне, те, те, досвід, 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 який напрацьований за цей, ну, вже значний проміжок uh-huh. часу. Можливо, навіть якщо потрібно буде повторитися, які проблеми виникають частіше всього у громадян? От, частіше всього, з чим стикаються, на що звернути увагу, щоб потім все-таки рухатися так, динамічно рухатися по відновленню або пошкодженого житла, або відбудові цього житла.
На кожному етапі свої проблеми. На етапі подання заяви на отримання компенсації, це те, що я озвучив, відсутність інформації про об'єкт нерухомості в Д Р Р П, там відсутність якихось документів, також ситуації такі бувають, що начебто проживає, але відсутні документи. Є ситуація, коли людина проживає в неприватизованій квартирі, і тут дуже велике питання, чи має вона право взагалі на отримання цієї компенсації. Є проблеми, коли людина не може отримати компенсацію через те, що пошкоджені місця загального користування і є всі документи, все начебто добре, але пошкоджені місця загального користування у будинку багатоквартирному, і ця компенсація не може бути надана. На жаль, це пряма норма триста вісімдесят першої постанови. Якщо казати про подальші етапи, то Вже з моменту подачі заяви бувають випадки, коли у нас такі випадки були, на жаль, коли людина подає на компенсацію та, яка засуджена там за скоєння злочинів, передбачених першим розділом особливої частини Кримінального кодексу України, це злочини проти держави. В такому випадку, а вже ж, тут нічого не зробиш, тут людина не має права і все, це прямо передбачено законом. І, до речі, спадкоємці такої людини також не мають права на отримання компенсації. На стадії верифікації е, у нас ще не виникало там якихось серйозних проблем, але перше, з чим ми стикнулися, це неможливо ж використати там все до копійочки, правильно?
Угу.
Постанова каже про те, що ми повинні зафіксувати факт е, використання там першого траншу сімдесят відсотків. А людина витратила там, ну, наприклад, сімдесят тисяч було надано, вона витратила шістдесят дев'ять тисяч. Одна тисяча, ну, не можна вона купити, там більше ні, ні на що не вистачає.
Ну, да, а це ж бюджетні кошти, там, от, власне, оці копійки можуть мати значення.
Так, і, ну, ми вийшли з ситуації на рівні міста Миколаєва, прийняли таке загальне рішення по комісії про те, що п'ять відсотків ми даємо дельту таку, щоб, ну, можна не використати п'ять відсотків для того, щоб мати такий люфт, тому що ми розуміємо, що неможливо це зробити фізично. Це такі вже лайфхаки, які <laughs> відбуваються по ходу тих ситуацій, з якими ми стикаємося. Далі, що стосується подальших варіантів, ну, бувають ситуації, що ми відмовляємо людям у зв'язку з тим, що вони подають на отримання компенсації там, для об'єктів, які не, не підлягають компенсації. Це там, по гаражам, по якимось ще нежитловим приміщенням. На жаль, на сьогоднішній день, ще раз всім нагадую, що воно не працює, закон не передбачає такої компенсації. Так, фіксація пошкоджень відбувається, це нормальна ситуація, але саме надання компенсації на сьогоднішній день відсутнє. Як кажуть у міністерстві, це все за рахунок репарацій, які будуть в подальшому там виплачуватися від держави-агресора. Зараз головна мета – це забезпечити людей житлом.
Зрозуміло. Ну і є ще а, декілька питань, які також хотілося б проговорити сьогодні. Одне з них. Виконком міськради перерозподілив кошти на розробку техніко-економічного обґрунтування для будівництва комплексу з переробки Т Б О. Власне, ну, місцеві медіа про це повідомили, оскільки тема надзвичайно актуальна для міста Миколаєва і вже не те, що не один рік, не одне десятиліття. Як міська влада бачить, от, власне, реалізацію цього проекту? Що хочете отримати на виході?
Давайте трохи в історію зануримося. Чому взагалі е, такий об'єкт почав фігурувати там у, у СМІ та й взагалі у бюджетному розписі?
Тому що ми живемо і, відповідно, генеруємо величезну кількість сміття.
Правильно. <laughs> Але все ж таки, полігон, на який вивозиться сміття у місті Миколаєві, він був введений в експлуатацію в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Строк експлуатації його складав п'ятдесят років, але це не єдиний показник, по якому визначався строк експлуатації. Було ще два показника – це об'єми у тоннах і об'єми у метрах кубічних. Так ось, в двадцять другому році ми опинилися в ситуації, коли фактично розуміємо, п'ятдесят років завершується, а це, на секундочку, розгар бойових дій, які в місті Миколаєві відбувалися, на жаль, досить щільно. Так ось, строк підходить до кінця, але ми розуміємо, що по другому та третьому показнику ми ще не доходимо до завершення експлуатації полігону. Тому Комунтранс, як балансоутримувач цього полігону, він замовив відповідне обґрунтування від Київського інституту, що дало можливість внести зміни в подальшому вже в двадцять третьому році до паспорту полігону, обґрунтувавши, що у нас ще фактично дозволяють об'єми вивозити відповідне сміття, тому давайте змінимо строк експлуатації з п'ятдесяти років на п'ятдесят чотири роки. Що і було зроблено, це відбувається за погодженням з обласною державною адміністрацією, в нашому випадку обласною військовою адміністрацією. Зміни внесені, але ну, трохи ми відстрочили, так, там до кінця двадцять шостого року, але питання все ще дуже актуальне у місті Миколаїв, тому що генерується дійсно дуже велика кількість сміття. І ось двадцять третій рік, у нас липень місяць, набуває чинності закон України про управління відходами, новий закон з європейськими підходами, дуже цікавими підходами, до речі, щодо поводження з відходами. І він визначає насправді дуже багато варіантів, яким чином взагалі можна поводитися з відходами. Є такі два терміни – це відновлення та видалення. Вони, в свою чергу, включають в себе відновлення, якщо не помиляюся, дванадцять операцій, видалення тринадцять операцій. Так ось, головною метою замовлення цього ТЕО це було те, що ми повинні для себе було зрозуміти остаточно, з урахуванням нового закону, який дійсно багато нового чого, чого приніс нам, зрозуміти, які з цих там двадцяти трьох видів операцій, які передбачаються законом України про управління відходами, можливо реалізувати в реаліях міста Миколаєва з урахуванням тієї інфраструктури, тієї матеріально-технічної бази, ну і так далі, і тому подібне. На сьогоднішній день ми вже знаходимося на фінальній стадії, п'ять з шести етапів ТЕО цього вже розроблені цим інститутом, і ось-ось ми отримаємо фінальний результат. Вже зараз можна казати про те, що головні пропозиції інституту в рамках цього ТЕО – це те, що ми можемо впровадити систему сортувальних ліній, можливо, навіть не однієї у місті Миколаєві, і будівництво сміттєпереробного заводу. Крім того, вони в рамках ТЕО надають всю матеріально-технічну базу, яка необхідна для того і того варіанту, можливі локації розташування і так далі, і тому подібне. Чому взагалі на виконком виносилося питання? Ну, це дуже було банальне питання.
Перерозподіл коштів.
Перерозподіл. Ми планували бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік ще до того моменту, коли завершився двадцять третій рік. Планувалося, що частина коштів буде сплачена у двадцять третьому році. Цього, на жаль, не відбулося, там по різним причинам технічного характеру, там казначейська служба, третя черга і так далі, і тому подібне. Тому фактично вся сума, яка була початково передбачена по цьому договору, вона лягла на цей бюджетний рік, тому необхідно було перерозподілити. Ми очікуємо, що в, там, наприкінці максимум квітня місяця ми отримаємо цей результат і зможемо подальше його впровадження. Яке впровадження взагалі можливо? Це не просто документ, який буде там лежати для того, щоб ну, класно, у нас можна зробити те, те і те. Паралельно е, відбувається досить е, серйозна робота з датськими партнерами, які е, окремо аналізували саме ситуацію з поводженням з відходами у місті Миколаєві і готові допомагати нам у пошуку інвесторів щодо реалізації тих проєктів, які закладені у ТЕО. Це компанія «Кові», яка приймає участь і по воді, і по відходам, ну, по багатьом напрямкам, і по теплу, і так далі, і тому подібне. І вже зараз вже є домовленості щодо співробітництва з японською компанією JICA, яка вже зараз, можна казати, розпочала поставку відповідного матеріально-технічної бази. Ну, в основному це техніка, яка необхідна для функціонування як мінімум нового полігону. Це третій напрямок, який також передбачений ТЕО, тому що без полігону насправді ми, ми нікуди не підемо, тому що навіть якщо ми кажемо про сміттєпереробні заводи, все ж, все ж таки хвости, такі, так звані, вони все одно утворюються. Да, не в таких об'ємах, але все ж таки вони утворюються і необхідно їх захоронювати. Ось, тому е, подальша реалізація е, протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років вона буде дуже актуальною, вона буде дуже напруженою, тому що двадцять шостий рік все, це вже, ну, починати щось буде запізно. Починаємо ми, та почали вже в двадцять третьому, двадцять четвертому році, і це потрібно реалізовувати так, щоб до кінця двадцять п'ятого, початку двадцять шостого року ми вже мали чітку картинку того, що нас очікує в кінці двадцять шостого року.
Ну, тобто, чи правильно я вас зрозумів, що остаточного рішення, як саме буде реалізований цей проект, на момент, от, умовно кажучи, запису, немає. Це рішення буде при, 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 прийматися.
Ну, банально ще договір не виконаний в повному обсязі, це до кінця квітня буде.
Тобто, зараз напрацьовуються пропозиції, міська влада їх розгляне, ухвалить якесь з них і далі вже будете рухатися, залучати інвесторів і рухатися в цьому напрямку.
Так. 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 Саме так.
Е, відходи від руйнувань. Чи в цьому вони проєкті, чи в іншому.
Це трохи інша історія. Відходи від руйнувань, вони не відносяться до побутових відходів у розумінні закону України про управління відходами, але також дуже актуальне питання, тому що на сьогоднішній день фактично в Миколаєві так є майданчик для складування відходів від руйнувань, він знаходиться на міському полігоні, але ми прагнемо реалізувати положення постанови десять сімдесят три у повному обсязі, яка передбачає необхідність не тільки складування, а ще й перероблення і навіть використання у відновленні об'єктів. Тому, знову ж таки, у співпраці з Джайкою вже на зараз є погоджені специфікації відповідного обладнання та техніки, яка необхідна для функціонування таких, такого майданчику. І найближчим часом, там до кінця, якщо не помиляюся, двадцять четвертого року, у нас передбачається поставка, там поетапна поставка відповідних е- обладнань та техніки, що дасть можливість нам забезпечити повне виконання постанови десять сімдесят три.
У місті розпочався ямковий ремонт автодоріг. Ну, всі, в принципі, і в цій студії багато сказано про бюджетні проблеми для міста Миколаєва у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому де та що все-таки буде зроблено, як ви це бачите?
Давайте, не вдаючись у, у подробиці, ми розуміємо, що в першу чергу це магістральні дороги, їх необхідно підтримувати в належному стані. Тому ми вже побачили, це проспект Центральний, це проспект Миру на черзі, це якщо буде необхідність, тому що ну, ситуація динамічна постійно. Проспекти Богоявленські. Також ті дороги, які там на під'їзді до кладовищ, також необхідно привести у порядок, тому що поминальні дні вони вже зовсім поруч і необхідно приводити у порядок. Чи є потреба на весь рік? Ні, немає, на жаль, тому що двадцять четвертий рік він з дуже великим особливостями. Які варіанти вирішення ситуації? Це і перерозподіл коштів з попередніх періодів за рахунок економії. Дуже добре, що економія має місце. Там, приклад, ка пе ге де ем бе, це підприємство, яке забезпечує освітлення, зовнішнє освітлення міста. Прогнозувалося, що буде підвищення тарифу на електричну енергію. Цього поки що не відбулося, тобто ми вже розуміємо, що якийсь люфт трохи вивільняється. Ну і так потрохи-потрохи будемо шукати на всі потреби, які необхідні. Крім того, все ж таки є надія на отримання відповідної субвенції від держави, тому що обіцяли, що буде відповідна цільова субвенція в рамках двадцять четвертого року. Поки що конкретних пропозицій там і немає, але чекаємо, будемо мати надію, що все буде добре.
Будемо сподіватися. Ну і на фінал, напевно. Весна така затяжна, але прохолодна. Ну, але, в принципі, нам синоптики прогнозують, що кінець тижня вже таке прийде справжнє, ще не літнє, але весняне тепло. Коли закінчите опалювальний сезон, тим більше, що минулого тижня були анонси, що десь уже це навіть, можливо, це буде зроблено раніше, ніж в попередні роки. Тому коли?
Ну, прогнозовано це буде зроблено на цьому тижні. Все банально, як передбачає норматив, середньодобова температура протягом трьох днів повинна бути вища, ніж плюс вісім. І на цьому тижні така ситуація складеться, і якщо це буде дійсно так, то відповідне рішення буде прийнято. Післязавтра буде засідання виконавчого комітету. Вже безпосередньо перед засіданням ще раз проаналізуємо температурні показники, і там буде остаточно визначена дата завершення опалювального сезону.
Зрозуміло. Дякую, Ігор Ігорович, за інтерв'ю. Дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
Дякую.